Друзі, усіх вітаю! Я тут вийшла на грядочку, зараз буду планувати свій робочий день.
Я тут шукаю місце для нової гейхери. Дивіться, яка вона гарна. З такими зелена із червоними прожилками. Ну, не з червоними, а такими, наче як бордовими. У мене ще такої немає. Зараз покажу, які в мене є. Ось така. Вона на осінь така стає, такого багряного кольору набуває. Така яскрава-яскрава. Ну тут хризантема трошки завелика виросла і трошки затуляє їх. Ну нічого. Далі ось така. Якась як фіолетова взагалі. Це ось молоденький листочок там, як фіолетовий. Ну, звичайні зелені. Ось і така, як коричнева, ближче до коричневого кольору. Бачите? Вона трошечки пилюка припорошила. Дуже гарна рослина, дуже гарно прикрашає квітник. І тепер ось така буде. <clears throat> Тут їх, здається, навіть дві штучки є. Там маленький корінчик, а ні, не з цієї сторони. Ось з цієї один. Я попробую їх роз'єднати. Бо вони все одно швидко розростаються і потім їх потрібно пересаджувати. Ось, але для початку я хочу поприбирати ось тут все сухе, яке попересихало, яке не прийнялось. Ось, наприклад, оця айстра, вже вона точно не буде цвісти. Потім цей майор, я також його поливала, поливала, але він не прийнявся, напевно. Що, ну, некрасиво, я такого не люблю. Так, далі тут що? Ось ці майори також я поприбираю. Капусту це я вирізала, потрібно все поприбирати. Дивіться, ось ці айстри. Вони такі малесенькі, як кнопочки. Я ще таких не бачила. Чи це такий сорт, чи це вони тут так недостатньо виросли. Тут їх капуста якийсь час прикривала. Ну, вони, в принципі, всі такі, ось дивіться. <laughs> Ну, гарні. Ось такі ще синенькі, маленькі. В більшості рожеві. Далі ось там редиска, яка також вже повиростала, поперецвітала, поприбирати. І дуже гарно все пролити водою, бо наскільки все сухе, що я ось вчора викопувала моркву, то от, оскільки заступ там заходив, то така просто камінь. Дивіться. Сухе. Даже морква засихає, то що говорити.
От. Огірки, можливо, також вже вони всі. Там ще є деякі, але вже навряд чи вони повиростають. Ну, які зеленіші я залишу, а це все вже потрібно прибрати, воно так на заборі висить негарно. Цей персик гарно виріс за цей сезончик.
Прийшов час гейхерки, я хотіла її спочатку роз'єднати, але в мене не вийшло, тому що це одна ціла. Я думаю, не буду її зараз травмувати. Одну ямку засипаю, бо я спочатку їх викопала дві штучки. Буду садити в одну. Ось там на початку квітника, біля інших гейхер, їй там буде дуже гарно і буде її видно. Ось, все так хорошенько проливаю водичкою. Вода в мене залишилася, залишком зараз піду полию гортензії і ротодендрон.
Так, все, що нарвала, нащипала, відразу складаю в мішок на сміття, щоб воно тут не сохло і не валялось. Трішки справилась з цією роботою, обожнюю таке оце розхламлення, розчищення. Мені відразу легше стає після такої роботи. <laughs> Менше сміття, більше повітря. Ось цю рослинку причепила на стовпчик, нехай плететься. Не пам'ятаю, як вона називається, бо вона там із чорнобривцем запуталась. Ось, далі в цьому куточку також трошки прибрала, розчистила. Ось там чорнобривці, що там в мене ще було, ці майори. Коротше кажучи, все лишнє позабирала. Ось. Тут в мене котогрядка, ростуть коти, хто таке бачив? <laughs> Від сонечка ховаються, тут тіньочок. Ось, і далі в цьому куточку також я там лишнє позабирала, трошки розчистила. Які квіти повідцвітали, які позасихали. От, так що тепер все в порядку в мене. Петунії так розрослись гарно. Далі ось ця троянда, я від неї просто шаленію. Дуже гарна. Ароматна і гарна. Така вона висока. І ось ця червона. Якось вона не фокусується, червоний такий яскравий, дуже гарна. І ці жоржини з цими трояндами. Ну, краса якась. Я тут сьогодні зайнялася своїми бегоніями. Тут в тому ящику раніше стояли ось ці петунії, але вони вже відходять помаленьку. Я тут для них нарізала таких, як сказати, підставочок під низ. Бо я коли їх поливала всередину, я побачила, що вони себе прямо погано почали почувати, як то наче та цибулина там гниє чи що від вологи. Коротше кажучи, поставила під низ, кажуть, так їй буде набагато краще, коли вона сама воду бере, скільки їй потрібно. Ну, гарні ці бегонії, мені подобаються. Квітка дуже гарна така, зараз я покажу, така вона, знаєте, прямо ось велика. Це вже впала, вона вже відцвіла, я її ще трошки допомогла впасти.
Друзі, усім дякую за увагу, всім пока-пока.